Руйнування та жертви на Київщині. Внаслідок атаки шахедів загинуло троє людей. На Росії знову підгорає. Безпілотники атакували різні регіони країни-агресорки. Куди поцілили? Команда президента США Дональда Трампа готова надати Україні гарантії безпеки. Чи є умови? Вітаю, мене звати Владислав Паливода і зараз я розповім про те, що на часі. На Київщині завершилася рятувальна операція після нічної атаки. У Броварах уламки ворожих дронів впали на будинок і вбили подружжя. Загалом у місті пошкоджені 12 приватних осель і магазини. У Глевасі шахед влучив у багатоповерхівку. Внаслідок удару загинув чоловік. У будинку спалахнула пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати жінку з балкону 9-го поверху, а з квартири на 6-му врятували чоловіка. Його забрали до лікарні. Щоб звільнити ще одну мешканку, довелося вирізати металеві вхідні двері. Загалом пошкоджено 11 квартир.
Вийшли на балкон подивитися, що пожежа. Зібралися з дитиною, вийшли на вулицю. Ми просто з Харкова, ми вже звикли швидко збиратися.
Спеціальна комісія буде з'ясовувати стосовно, зможуть там проживати люди чи ні. На місці працюють. Люди все ж таки намагаються потрапити в будинок і потрапляють для того, щоб забрати речі, документи, що кому потрібно.
Руйнування через дроновий наліт також є на Чернігівщині і Львівщині. Там пошкоджені приватні будинки та автівки. Загалом окупанти запустили майже 60 ударних безпілотників. Сили ППО працювали у 7 областях. 25 дронів знищили, ще 27 локаційно втрачені. Поки рашисти цілять по цивільних об'єктах в Україні, на болотах під ударом підприємства. І такі атаки триватимуть до припинення збройної агресії РФ проти України, повідомили у нашому Генштабі. У Рязані дрони вразили нафтопереробний завод, один із найбільших у РФ. НПЗ забезпечує паливом військово-промисловий комплекс. Після візиту безпілотників там палає щонайменше 3 резервуари. Також зайнялося у цехах. Місцеві повідомляють, що нарахували із півсотні вибухів. Безпілотники влучили також у військовий аеродром Дягілєво. Саме там дислокуються стратегічні бомбардувальники. На ранок естафета від Рязанського НПЗ перейшла до Брянська. Дрони атакували завод «Кремній-Л», що виробляє, зокрема, деталі для ракет. Вороже Міноборони звітує про щонайменше 120 дронів, які атакували 14 регіонів Росії.
125 бойових зіткнень відбулося минулої доби на фронті. Найгарячіше, як і раніше, біля Покровська. Російські загарбники намагаються обійти місто з флангів, та їм не вдається оточити Покровськ. Окупанти продовжують штурмувати на Торецькому, Куп'янському, Лиманському та Новопавлівському відтинках. ЗСУ стримують росіян і на Куп'янському напрямку. Там окупанти намагаються прорвати нашу оборону, використовуючи важку техніку.
За останній період вдалося всі механізовані штурми противника відбити. Вдалося спрогнозувати дії ворога, які він планував, виявити його в районі зосередження, це там, де противник готувався до вчинення ударно-штурмових дій, і розбити колону бронетехніки до того моменту, як вона пішла на вчинення ударно-штурмових дій.
Замість ворожої техніки – брухт. Буковинські десантники показали в соцмережах, як розгромили колону російських окупантів на Курщині. На кадрах видно, як 4 одиниці бронетехніки намагалися прорватися до позицій українських захисників. Спочатку на міні підірвався танк, потім прилетіло по ще одній бронемашині. Піхота противника намагалася сховатися, але марно. Її дістали українські дрони. І не забуваймо допомагати українським збройним силам. Бійці розвідувального взводу 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, де служить наш колега, у зв'язку з високою інтенсивністю бойових дій постійно потребують ремонту автомобільної техніки та дронів. Це найпотрібніше і найважливіше. Саме завдяки автівкам і дронам наші захисники можуть вдало виконувати бойові завдання і зберігати життя. Мета хлопців – зібрати 120 тисяч гривень. Номер картки та QR-код ви бачите на екрані. Північна Корея у боях на Курщині втратила убитими і пораненими близько 4 тисяч військових. Це інформація британської розвідки. Водночас у розвідці Естонії повідомили, є ознаки того, що до літа КНДР відправить додаткові війська на допомогу Росії. Про нові партії товаришів Іна, яких готують до участі у російсько-українській війні, є інформація і у Південної Кореї. Крім того, в Сеулі зазначили, що КНДР також планує запуск супутника шпигуна та міжконтинентальної балістичної ракети. Дональд Трамп прагне відновити діалог з північнокорейським диктатором Кім Чен Ыном. Про це американський лідер заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. За словами Трампа, під час свого першого президентського терміну він мав гарні з Іном відносини і назвав його, цитую, «розумним хлопцем і нерелігійним фанатиком». Команда президента США Дональда Трампа готова надати Україні гарантії безпеки.
Але є умова. Європа має взяти на себе основний тягар майбутніх зобов'язань. Про це повідомляє Bloomberg. За інформацією видання, американський лідер вважає війну в Україні переважно європейською проблемою, а отже очікує від країн ЄС масштабнішої військової підтримки. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський зазначив, що без американської військової підтримки будь-які гарантії виглядатимуть неповноцінними. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан знову ставить ультиматум. Він заявив, що Угорщина не підтримає санкції проти Росії, доки Київ не відновить транзит газу з РФ. За словами Орбана, Угорщина вже кілька років імпортує російський газ в обхід України через турецький потік. Проте він поскаржився, що припинення транзиту спровокувало здорожчання бензину в Угорщині. Орбан не раз погрожував блокувати санкції. Втім, цього разу його думка може змінитися, оскільки Дональд Трамп пригрозив росіянам ще більшими обмеженнями. Роковини катастрофи з військово-транспортним Іл-76. Над Білгородом на момент падіння був ще один літак з військовополоненими. Це з'ясували правозахисники з медійної ініціативи за права людини. За даними розслідувачів, частину полонених автозаками перевезли до невідомого аеродрому. Потім вони ночували в колонії в Кам'янську-Шахтинському, а вже після цього їх посадили в літак. Та після аварії першого борту літак розвернули. Водночас дотепер не можна стверджувати, що на борту літака, який зазнав падіння, справді було 65 українських полонених, яких везли на обмін. На цій версії наполягали у Міноборони РФ.
Якщо ми будемо рахувати, скільки людей перебувало на борту одного літака, на борту іншого літака, і ще могли бути в дорозі, оскільки ми знайшли військовополонених, яких вивели напередодні обміну з камер, але їх не посадили в літак, то цифра, в принципі, була така, близько 200.
Колишня очільниця Хмельницької обласної МСЕК Тетяна Крупа залишиться під вартою до 23 березня. Так вирішив Вищий антикорупційний суд, та водночас Крупі зменшили суму застави на 20 мільйонів. Вона може вийти із СІЗО, якщо сплатить 260 мільйонів гривень. До слова, початково екс-чиновниці, яку підозрюють у незаконному збагаченні, присудили заставу у півмільярда гривень. Нагадаю, під час обшуків у тоді ще керівниці Хмельницької МСЕК знайшли майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. Тетяні Крупі загрожує до 12 років ув'язнення.
Співачки-зрадниці Таїсія Повалій та Любов Успенська знову зганьбилися. На концерті у РФ згадали Україну. Цинічну промову путіністок опублікувала українська інтерв'юерка Аліна Доротюк. Запроданки, виступаючи на сцені, називали одна одну україночкою та кияночкою і при цьому співали оди Росії, яка вбиває українців. Повалій, Успенська назвали РФ найкращою країною світу та раділи, що змогли знайти там свій берег. На цьому в мене все. Не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».